Oleh Lyashko, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги, фракція Радикальної партії голосує за цей законопроект і поясню чому. Сьогодні ви платите, люди добрі, за комунальні послуги теплокомуненерго. Теплокомуненерго належить приватним власникам. Вони замість того, щоб заплатити ті гроші, які ви заплатили на «Нафтогаз», вони їх ховають по офшорах, по банках, по всіх інших компаніях. Формується заборгованість, потім ця заборгованість списується. Нікому із приватних власників, хто має квартири, їм заборгованість не списують. Людина, не дай Бог, не заплатить за місяць чи за два, його виселяють із квартири. Власникам теплокомуненерго, будь ласка, мільярди беруть, списують і не розраховуються, а олігархи від цього багатіють. Тому цей закон – це закон проти олігархів. Той, хто не голосує за цей закон, той підтримує олігархів. Закликаю проголосувати за цей закон.